І щоб все було нормально, без всяких витівок. Так, мамо. Я не тобі кажу. Зрозуміло?
Ми будемо сидіти тихенько, як мишки. Будемо вишивати, може, подивимося якусь мелодрамку, а потім, може, в лото зіграємо.
Да? Краще зробіть домашнє завдання. В тебе скоро контрольна по математиці.
Так. А я думала, я тут одна під домашнім арештом, а ти, з'ясовується, моя колега. М? То що, будемо мотати срок разом? Давай, показуй, які в тебе там задачі. Будемо зараз рішати. Так. Вася і Петя вирішили зіграти в гру. Вони кидають два кубики і складають бали, які випали на них. Якщо сума дорівнює 7, то Вася отримує від Петі 7 гривень, о, нормально. Якщо сума дорівнює 11, то Петя отримує від Васі 11 гривень. І це ще краще, якщо сума дорівнює будь-якому іншому числу, то ніхто нічого не отримує. Так, а чого? Вони кидають кубик 10 разів. Скільки гривень в середньому виграє або програє Вася за одну гру? Слухай, ти знаєш, як рішати цю мору? То, може, в інтернеті подивимось, а?
Мама сказала рішати.
Мама, мама. Добре, будемо зараз думати, як задачі ці рішати.